З кожним днем китайські станції все чудернацькіші. Щось таке з двома бездротовими зарядками з місцем для збору пилюки і надбудовою як пентхаус в центрі міста. Збоку в неї дивні конектори. Extra Battery Port, щось таке своє. Таку взагалі в житті не кожен раз побачиш, а тут ще й десь батарею до неї додаткову знайти. Вхід двісті двадцять напряму і сонце. Резинова Aldays закриває панель. Спереду панель керування квакає. Йой, має різнокольорову підсвітку, як же ж без неї. Щось її трохи вже захляпало, але біда в іншому. Вона не працює. Що саме не працює, мені, звичайно, не сказали, але дайте вгадаю, не працює двісті двадцять вольт. Причому її ремонтувала людина, яка, в принципі, в тому розбирається, наскільки я знаю. Юзик, привіт. Я знаю, що від тебе, тому не хамлю. ей сі чотири дупла. Є реакція на включення, реле і тишина. Але я так розумію, що і нема двісті двадцять. Та двісті двадцять мовчить. Добре, розбираємо третій раз, будемо дивитися, що там йому бракує. Пентхаус знімається легко, під ним кришка, під кришкою, під кришкою інвертор. Це зарядки бездротові, вони нам не цікаві. Всередині китайці срали-мазали, могли би створити конкуренцію Пікассо. Видно, що релюшки втомилися сильно і давно, або їх суперклеїли. Та, курча, то хтось суперклеєм тут клеїв. Та, я не вірю, що то Юзик один сюди руки запхав. Юзик би такого не зробив. То, можливо, сам власник проводив якісь досліди, тому що налити суперклею, ну це таке собі рішення. Але знову ж таки, це мої здогадки, я не можу стверджувати. Герметик реально позамазувано так, що мать моя женщина. Пабло Пікассо віддихає. Купа паяного, купа тороченого. Треба розбиратися, знімати інвертор. Ще трохи гвинтів і вже будемо дивитися безпосередньо до самого інвертора зблизька. Що ж, добув я того інвертора з свого гробіка алюмінієвого. Давайте ще раз подивимося на ці незабутні мазки чийогось витвору польоту думки, тому що не кожен день таке побачиш, а нам, напевно, ті модулі треба буде зрізати. Це фешенебельно, це фердіпірдозно, я в шоці. Ось тут видно, хтось вже паяв Я все ще вірю, що це не та людина, про яку я думаю. Тому що ай-яй-яй, видно, що гризли радіатор. Ну, але це знову ж таки, мабуть, на заводі. Навряд чи сюди хтось сторонній ліз так глибоко, але то не точно. Добре, ка ел New Drive два кіловати, драйвер шморганий. Що ми маємо тут? Купа оптопар, купа паяного, процесор, драйвера безпосередньо на окремій платі. ен ес ай-ки стоять. Що ж з тими релюшками сталося? Та, воно схоже на суперклей. Тикнути в тому паяльником? Та ну, шкода легенів. Добре, далі. Далі, далі, далі. Одної реле не було з заводу. Дросель бовтається теж з заводу, тут нічого страшного. На кераміці стоять силові транзистори. Термопасти особливо не видно. Низьковольтний перетворювач. Щось транзистору там таке на писок нахляпали, незрозуміло для чого. Та, напевно, теж з заводу хтось плюнув. Та, то крайні транзистори для чогось так закріплені. Дивіться, на сукісь. Ось один присопливлений. Але то, напевно, не суперклей, якщо вже то з заводу, то, напевно, щось таке. Термопаста намацьгана так, що ніби особливо до низьковольтного не лазили. Але я вже не вірю навіть собі, не то комусь. Десь таку конструкцію етажерку з конденсаторів я вже вам показував, не пам'ятаю де. Так, перевертаю плату. Перевертаю плату і йду по таблетки. Ай-яй-яй. Не знаю, що це за художня різьба по полігонах. Паяно абсолютно все. Паяні драйвера, паяні транзистори, різали дорожки, шукали, що куди. Це нормально. Низьковольтні перетворювачі, операційник, вся мілочовка зсунута. Якби це було звичайне замовлення, я би то вже зібрав і віддав. Тут я так не можу. Буду вивчати трохи детальніше. Бачу відсутню деталь, діод посадили на бік для чогось. Резистори трьохповерхові.
Складно, йду прийму якісь заспокійливі таблетки. Що ми знаємо? Ми знаємо, що повторно, ми знаємо, що вона згоріла, ми знаємо, що її зремонтували і вона повторно. Попробую дізнатися, як саме повторно і що з тим робити. Але перспективи тут ні разу не радужні. Гарні запобіжники, що скажеш. Поки валер'янка не почала діяти, я ще трохи порозглядаюся, попробую зрозуміти, що до чого. Знаю, що низьковольтна частина не випалена, знаю, що пробитого в високовольтній частині немає. Знаю, що є непропай на реле. Реле могли бути паралельно два, поставили одне. Через непропаяний контакт заходить двісті двадцять на баластний резистор на підтяжку шини банок. Тут все в порядку. Дуже дивно виглядає на вихідному трансформаторі струму шунтований трансформатор низькоомником сорок сім Ом. А на операційному підсилювачі етажерки стоять резистори з керамічними конденсаторами. Воно паяне, але я дуже сумніваюся, що це, що це робив останній майстер, який тим займався. Але й не треба виключати, що і китайці могли чудити, тому що ось це отаке от запущення говорить багато про що. Також видно, що в районі сонця цей резистор як мінімум рідний, ніби як не паяний. А може я помиляюся, тому що він з червоною термоусадкою. Це виглядає не зовсім по-заводському, але він закріплений герметиком, тому хизи. Але якщо припустити, що цей резистор заводський, то гризли радіатор получається на заводі. Цей модуль теж викликає багато запитань. Тут є дросель і мало бути чотири транзистора, це був перетворювач сонця. Один транзистор був не розпаяний з заводу. А далі, а далі досить дивно, бо другий транзистор ніби як випаяний і замкнутий. В нього є обв'язка по гейту по керуванню, а той транзистор, який запаяний, він обв'язки не має, він висить в повітрі. І це виглядає як мінімум дуже дивно. Та, зв'язку немає. Коротше, непонятно. Ні на цей, ні на цей. Як вони тут задіяні? Вони не включені паралельно, ті транзистори. Тому зразу питання до сонячного вузла. А що тут мутилося? Чому тут не всі деталі? Чому така дивина? Та й отак. Замикань немає, коротких немає. Тут ми маємо вторинні джерела живлення, трансформатор. І він забезпечує всі гальванічно розв'язані напруги. І тут теж все перекопано. Ну, не знаю я навіть, що при зустрічному воно могло вигоріти так аж абсолютно все. Я поки що в шоці, чекаю, поки подіють таблетки, а тоді буду пробувати щось вмикати і вникати більш детально.
Висока напруга, скоріше за все, піднімалася, бо поки я то розбирав, то на конденсаторах залишилося дванадцять вольт, а раз на них було хоч щось, вони шунтовані високоомними резисторами, то скоріше за все низьковольтний вузол запускався. І тоді виходить, що в нас проблеми з вихідним каскадом. Навіть не з синхронником, а з шатківницею. Шатківниця в нас би мала бути от в цьому районі, скоріше за все. Що я можу дізнатись при включенні? Перше, що воно включається дивно і якось через раз. О, зараз включилось і виключилось, собака. Включилось. І я знаю, що на баняках напруга в нормі, тобто ми маємо чотириста шістдесят вольт, воно піднімається. Значить, синхронник працює і низьковольтна частина працює. Ну що, рідненькі, таблетки мене взяли, то я вже можу говорити спокійно про цю станцію. На щастя, це не є робота моїх колег чи навіть українців. Станція була куплена новою в Китаї, і такий інвертор вже попиляний, попаяний, оздоблений. Не знаю, як то чеканка може правильно назвати. Чеканка по припою. Таким був привезений в Україну. Тобто, коли його купили новим, дилер не знав, що всередині. Пристрій був проданий і довший час працював. Працював нормально, потім вийшов з ладу. З ладу вийшов виключно запобіжник через перевантаження. Тобто станцію перевантажили, впаяли, поміняли запобіжники, віддали. Вона пропрацювала нормально два тижні і знов щикнуло. То її знов принесли на гарантію. Запобіжники цілі, паленого нічого немає. І, відповідно, ви бачите те, що бачу я, таким воно приїхало з Китаю. Тобто, напевно, вкрали на заводі якийсь no condition, списане, браковане і допилювали. Допилювали, поки не запустили, чи робили курсову, не знаю. Коротше, отак, срали-мазали. Я вже знаю, де є коротке по керуванню, я потрохи вже розбираюся. Трохи страшно лізти, бо тут ось конденсатор висить в повітрі, не пропаяний. Тут діод боком я вже показував, відсутні деталі, як по сонцю і чому. Ну, сонце не могло працювати з таким, а, ось воно, з таким, з таким е, розпайками транзисторів. Тому, напевно, сонце не працювало із заводу. Відповідно, то вже окрема тема, сонцем не користуються, то може й добре, що господар не знає. Шпортуюсь, допаюю то, що треба допаяти, щоб воно трималося купи, розберусь коротким замиканням, воно є по живленню драйверів, і попробуємо вмикати. Ну, але це жесть, я ще раз хочу вам це показати так доволі зблизька, як воно насрано, як мазано, як воно бовтається, як воно ось, до речі, все ж таки паяльником.
Бляха, ні, це все ж таки суперклей. Моп твою ять. Ні, я не вірю, що китайці налили суперклею. В них жижі є до біди. Можливо, щось дилер не знає про власника цієї станції. Можливо, власник сюди руки пхав. Ну не вірю я, чесно, не вірю. Одним словом, це залишиться загадкою. Моє завдання зараз прокашлятись від суперклею, протерти очі і попробувати запустити. Вроді як поправив, пробую вмикати зразу на камеру, щоб якщо щось вгепне, щоб було хоч гарно. Тому що то просто писець, то інакше не назвеш. Добре, тепер двісті двадцять. Неймовірно. Воно запрацювало. Файно, тепер скоренько збираю докупи той еталон піздіца, поки він не передумав, навіть не буду тестувати на повній потужності. Шукайте на O L X.